Трамп визначився із делегацією, яка полетить до Стамбула. Чи буде там сам президент США? І що кажуть у Кремлі? Україна готова скасувати заборону на переговори із Путіним. Диктатор приїде на зустріч із Зеленським? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Дональд Трамп готовий летіти до Стамбула на переговори України та Росії, але тільки за умови, що там буде Путін. Про це Сі Ен Ен розповів представник Білого дому. Він натякнув, що можлива участь Трампа у переговорах чинить тиск на президента Р Ф. Ситуація розвивається динамічно і наразі взагалі невідомо, як пройде зустріч. Тим не менше, Сі Ен Ен підтвердило, що п'ятнадцятого травня у Туреччині будуть присутні спецпредставники Трампа Стів Віткофф і Кіт Келлог. Вони не планують брати участь у діалозі між Україною та Росією. Їх мета – спостерігати за процесом. Водночас у Кремлі все ще тягнуть кота за хвіст. Хто поїде до Стамбула, досі невідомо. Дмитрій Пєсков лише підтвердив, що Росія готується до переговорів. Однак, чи очолить делегацію саме Путін, речник Кремля не зізнався. Цитую. Кремль оголосить склад російської делегації на переговорах у Стамбулі, як тільки президент вважатиме це за необхідне. Поки більше нічого ми коментувати не збираємося, відрізав Пєсков. На Банковій розглядають можливий бойкот Путіним переговорів у Стамбулі як остаточне бажання продовжувати війну. Про це каже Андрій Єрмак. Він підтвердив, що Володимир Зеленський буде у Туреччині і готовий до діалогу. Цитую. Ми підтвердили, що президент Зеленський готовий і буде у Туреччині. Вчора була дуже сильна і чітка заява президента Трампа, що він очікує присутності обох лідерів у Туреччині. Він також думає про можливість візиту туди. Вважаю, що якщо Володимир Путін відмовиться приїхати до Туреччини, це буде останнім сигналом, що Росія не хоче закінчувати цю війну, що Росія не хоче і не готова до будь-яких перемовин. Кінець цитати. Для прогресу у мирному процесі Україна навіть готова скасувати заборону на переговори із Путіним. Це підтвердив Михайло Подоляк. За його словами, якщо очільник Кремля буде у Стамбулі і сторони наблизяться до підписання документа, то внести зміни у рішення ер ен бе о не проблема. Цитую. Ми не вважаємо Путіна легітимним президентом, але фактично він одноосібно контролює Росію. Тому тут юридично буде достатньо просто внести зміни у рішення ер ен бе о, будуть прийняті відповідні необхідні юридичні регламентні норми, пояснив Подоляк. Втім, поки що немає жодного натяку на те, що Путін прилетить до Стамбула. А його посіпаки вже заявляють, що хочуть не одразу обговорювати на зустрічі питання територій, а не тридцятиденне припинення вогню. Ось як теми переговорів бачить заступник Лаврова Сергій Рябков.
Теми ті самі, що стоять на порядку денному весь останній час. Як нам забезпечити надійне, стійке врегулювання ситуації, насамперед звертаючись до перших джерел цього конфлікту, вирішуючи питання, пов'язані із денацифікацією київського режиму, забезпечуючи визнання тих реалій, які останнім часом склалися на землі, включно із входженням нових територій до складу Росії. Кінець цитати. Європейські партнери України готові чекати до кінця тижня, перш ніж вводити нові санкції проти Москви. Німецький канцлер Фрідріх Мерц підкреслив, що якщо прогресу у переговорах щодо тиші на фронті не буде, то Є С запровадить жорсткі обмеження. Україна, ймовірно, готується до синхронного із партнерами санкційного тиску. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за законопроект, який накладе обмеження на конкретні судна і літаки, які працюють на агресора. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. На черзі друге читання документа. Тим часом на тлі війни проти України населення Росії стрімко вимирає. Демографи порахували, що у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року кількість померлих росіян сягнула ста шістдесяти восьми тисяч осіб. Залежно від регіону, це на п'ятнадцять-сорок відсотків більше порівняно із дві тисячі двадцять четвертим роком. Особливо смертність підскочила вгору там, де найбільше мобілізують людей на фронт – у Архангельській, Астраханській областях і Бурятії. Та поки росіяни гинуть, заводи продовжують виготовляти зброю для вбивства українців. Єврокомісар із оборони Андрюс Кубілюс вважає, що можливе перемир'я на фронті допоможе Путіну накопичити зброю, аби пізніше напасти на Європу. Він переконаний, що попри режим тиші, Кремль не буде зупиняти свій В П К, адже це вже просто неможливо зробити. Друзі, а як ви думаєте, чи дійсно Москва хоче скористатися паузу, паузою у війні проти України, аби переозброїтися і піти у наступ на країни Є С? Долучайтеся до обговорення в коментарях.